Друзі, всім привіт! Аврора, нові чашки, пледи, електрочайники. Запрошую до перегляду. Багато новинок, шоколад молочний Найс вісімдесят грам тридцять дев'ять. Шоколад молочний Шокойоко з начинкою сто грам в асортименті сорок чотири. Новинка чай Батік, Ерл Грей, Батік з чорною смородиною, Батік зелений мохіто в асортименті тридцять дев'ять гривень. Новинка чай чорний байховий Magic Moon двадцять п'ять штук, англійський сніданок двадцять дев'ять гривень. Смачна новинка, напій безалкогольний, слабогазований. Теа лохина триста тридцять мілілітрів, теа диня ананас, теа грейпфрут, маракуя п'ятдесят дев'ять. Новинка в Аврорі цукерки шоколадний Рошен, заспиртована вишня в шоколаді сто двадцять два грама сто сорок дев'ять. Шоколад молочний Чоко-Йоко з манговою начинкою сто грам сорок чотири гривні. Шоколад молочний з м'ятною начинкою сто грам сорок чотири. Шоколад Шоко-Йоко Джиммі в асортименті смаки. Вишня, лохина, полуниця сто грам сорок дев'ять. Шоколад Шоко-Йоко Джиммі, малина молочна, начинка сто грам сорок дев'ять. Цукерки з молочного шоколаду, серце, горіхове праліне двадцять сім. Цукерки вафельний білий шоколад, кокосова стружка, мака-, молоко п'ятнадцять. Льодяник на палиці, пампулі для тебе двадцять п'ять грам в асортименті двадцять чотири гривні. Шоколад молочний Найс з арахісом, родзинками вісімдесят грам тридцять дев'ять. Батончик хрусткий, злаковий, глазурований, добробут двадцять грам п'ять гривень. По акції глазур кондитерська, шоколадна сто грам двадцять шість. Новинка соус майонезний Еліапаста, легкий, двісті вісімдесят грам, дойпак двадцять чотири. Новинка майонез Ляпаста, традиційний, дойпак двісті вісімдесят грам, тридцять дев'ять. По акції декор для дому, рослина штучна у горшику дев'яносто дев'ять. Статуетка декоративна, кролик В асортименті білого кольору сорок чотири. Новинка ваза для квітів гіпсова рельєфна, чорно-білого кольору шістдесят чотири. Новинка вінчик для збивання, кольоровий з прозорою ручкою двадцять дев'ять. Ложка кухонна силіконова з прорізями, блакитний, рожевий, фіолетовий колір сорок дев'ять. Молоток кухонний металевий стандартний п'ятдесят дев'ять гривень. Піки бамбукові до м'яса дванадцять сантиметрів, сто штук, в упаковці п'ятдесят дев'ять. Молоток кухонний, чорний колір, металопластик п'ятдесят п'ять. Качалка для тіста силіконова з пластиковими ручками. Зелений, синій, червоний колір сто двадцять дев'ять. Набір форм для печива пластикових шість штук, червоного кольору сімнадцять. Ніж кухонний, густо, сантоку, чорний колір сімнадцять і сім сантиметрів, сто шістдесят дев'ять. Ніж столовий, нержавіюча сталь з рифленою ручкою, золото, серебро тридцять дев'ять. Ручка для кришки на кухонний посуд п'ятнадцять. Набір ручок для кришок на кухонний посуд Алма три штуки на блістері сорок чотири. По акції ложка для меду, пластик, Екселент двадцять дві гривні. Тертка кухонна плоска пластиковим контейнером. Різні кольори є в асортименті двадцять дев'ять гривень. Відкривачка універсальна з пластиковим корпусом Санкук, сірий колір шістдесят дев'ять. Соковитискач ручний, пластик, Санкук, сірий колір шістдесят дев'ять. Вінчик для збивання Вірен на батарейках. Різні кольори сорок дев'ять гривень. Тертка кухонна плоска, метал пластик, Санкук шістдесят дев'ять. Вінчик металевий з пластиковою ручкою фірми Санкук сто дев'ятнадцять.
Набір дозаторів для пляшок дві штуки на блістері дев'ятнадцять. Овочечистка з пластиковою ручкою, різні кольори є в асортименті п'ятнадцять. Новинка набір ножів кухонних Excellent House дві штуки на блістері шістдесят дев'ять. Овочечистка вертикальна металева шістдесят дев'ять. Зі знижкою набір приборів столових Excellent три штуки шістдесят дев'ять гривень. Термометр кулінарний сімдесят сім. Набір приборів кухонних Excellent House дві штуки. Новинка шістдесят дев'ять гривень. Прес для картоплі металевий посилений Алмо шістдесят дев'ять. Набір форм для випікання кераміка Excellent, білий колір, дві штуки в наборі сто сорок дев'ять. Знову в Аврорі кошик для зберігання, металевий каркасний, круглий, з ручкою, чорний колір сто дев'ять. Форма для випікання металева кругла, хвиляста, Алмо шістдесят дев'ять гривень. Форма для випікання скляна з кришкою Віттера, продовговата чотири літра триста сорок дев'ять. Знову в Аврорі кришки добрі традиції, безкольорові п'ятдесят штук, паці сто дев'ятнадцять. Кришки добрі традиції, безкольорові двадцять штук, паці сорок дев'ять. Кришки добрі традиції двадцять штук, кольорові п'ятдесят дев'ять. Кришки кольорові п'ятдесят штук в паці сто дев'ятнадцять гривень. Тертка кухонна металева, чотиригранна, з силіконовою основою Алмо, рожева, дев'яносто дев'ять гривень. Бензин для запальнички Зіппо тридцять дев'ять. Розпалювач вогню рідкий Аура Професіонал двісті мілілітрів тридцять чотири. Спирт сухий в колбі сімнадцять штук п'ятдесят п'ять.
Газ для запальничок Бурн триста мілілітрів шістдесят дев'ять. Газ для запальничок сто мілілітрів тридцять дев'ять. Балон газовий сто п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Балон газовий портативний, вогонь пекельний чотириста мілілітрів для портативних приборів п'ятдесят дев'ять. Новинка до Великодня, рушник кухонний вафельний, ідеал, текстиль з вишивкою, Христос Воскрес, в асортименті п'ятдесят дев'ять. Рушник кухонний, мікрофібра, однотонний, смужку двадцять дев'ять. Серветка кухонна мікрофібра, стріпі тридцять на тридцять сантиметрів, різні кольори двадцять дві. Новинка підставка під гаряче, пластикова, з малюнком дев'ять гривень. Серветка порційна прозора п'ятнадцять. Серветка порційна прозора, різні малюнки п'ятнадцять гривень. Підставка настільна з декором плетена кругла дев'яносто дев'ять. Гарна новинка, дозатор для олії, скляний двісті мілілітрів в коробочці зі щіткою вісімдесят вісім гривень. Баночка для спецій, комбінований матеріал, метал, скло шістдесят чотири. Ємність для спецій скляна п'ятнадцять. Гарна новинка, чашка фарфорова, зелені відтінки. В асортименті різні малюнки. Біло-зеленому кольорі сорок дев'ять. Новинка кухоль порцеляновий, капучино, прикольна кава. Сподіваюсь, кава вирішить хоча б половину проблем.
В асортименті різні написи сімдесят сім гривень. Чашка фарфорова з візерунком вісімдесят вісім. Класнюча новинка чашка керамічна Вітера. Кумедні смайлики. сто десять мілілітрів маленька. Колір різний, червоний, жовтий, сірий, блакитний. сорок дев'ять. Цікава новинка келих для вина скляний. Прозорий триста мілілітрів сто шістдесят дев'ять. Креманка скляна з рельєфним візерунком різні кольори сімдесят сім. Банка для сипучих скляна з герметичною кришкою Уніглес Екон Раунд один літр дев'яносто дев'ять. Ціну знижено, банка для сипучих скляна з дерев'яною кришкою дев'ятсот мілілітрів сімдесят сім гривень. Новинка тарілка десертна, скло Вітера квадратна, чорний колір, діаметр двісті п'ятнадцять міліметрів сорок чотири. По акції тарілка обідня фарфорова з візерунком дев'яносто дев'ять, коштувала сто тридцять дев'ять. Зі знижкою соусниця скляна з ручкою сорок дев'ять. Новинка ваза для квітів скляна, фігурна прозора двісті сорок дев'ять гривень. Ваза скляна, фігурна в асортименті сто шістдесят дев'ять. Супер знижка ваза для квітів скляна прозора фігурна двадцять дев'ять, коштувала сімдесят чотири. Ваза для квітів скляна, гладка сімдесят чотири. Салатник скляний, люмінарк Аспен прозорий, діаметр двадцять три сантиметри сто сорок дев'ять. Новинка чашка фарфорова біла, фігурний мікс. Різні фігурки в асортименті п'ятдесят дев'ять. Чашка скляна Екома. П Р двісті тридцять мілілітрів з червоними сердечками п'ятдесят дев'ять. Чайник електричний Лібертон, чорно-червоний колір, дві тисячі ватт, об'єм один і вісім літрів шістсот сорок дев'ять.
Чайник електричний Лібертон один і вісім літра триста дев'яносто дев'ять. Новинка на полицях вирівнювач для волосся керамічний триста сорок дев'ять. Новинка вирівнювач плойка для укладки волосся керамічний триста дев'яносто дев'ять. Плита газова настільна Грюнхельм. Одна конфорка, чорний колір триста дев'яносто дев'ять. По акції блендер-подрібнювач Грюнхельм. Дві швидкості шістсот ватт дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Знову в Аврорі чашка керамічна коньячна із деколю чотириста мілілітрів в упаковці з різними написами. Я буду тебе бісити, а ти терпи. В асортименті п'ятдесят дев'ять. По акції плед полуторний, бавовна Лана Вітта Шторм. Розміри сто сорок на двісті сантиметрів. В асортименті різні малюнки триста дев'яносто дев'ять. Капці кімнатні, жіночі, чоловічі, бавовна лайт, гапак, розміри тридцять шість тридцять вісім, відкриті, закриті, сорок другий сорок четвертий, п'ятдесят дев'ять гривень. Плед двоспальний, флісовий, Wonder Time, розміри сто сімдесят на двісті сантиметрів, сто дев'яносто дев'ять. Новинка набір келихів для вина, скляних ребристих чотири штуки в наборі п'ятсот сорок дев'ять. Новинка решітка для раковин, Юніпласт, ажурна, є різні кольори двадцять дев'ять. Знову в Аврорі органайзер універсальний пластик на три ящика, Алеана двадцять шість і п'ять на вісімнадцять і п'ять сантиметрів, двісті сімдесят дев'ять гривень. Кошик для дрібниць, пластиковий круглий, полтора літра, білий сірий колір сорок дев'ять. Новинка пакети для сміття, фіна, міцні, величезні, чорні, двісті сорок літрів, десять штук в рулоні, сто сорок дев'ять. Новинка йоржик для унітазу з підставкою Білого кольору, в'язка сто дев'ять гривень. Бажаю всім доброго здоров'я, нехай всі мрії збуваються. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.